Доброго дня! Сьогодні двадцяте березня, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Зараз я саджу гор... пересадку роблю горького перчику, котрий ми з вами садили дванадцятого лютого. Ось такі ємності. Мені дуже складно з таких ємностей виймати, то в мене це така <laughs> процедура важкувата, то бачите, я навіть завалила два кущика, зараз будемо їх потім доставати. Хотіла вам показати коріння і розмір самої розсади, котрі тридцять шість днів від замочування насіння. Ось це у нас розсада перцю дзвіночок, то що я ну, поставлю вам картиночку. Ось бачите, яке коріння? Дуже гарне, бачите, скільки корішків. Ось розмір. Спочатку потягнулася, ось розмір, ну, приблизно до десяти сантиметрів розмір цієї розсади. Ось ще один у мене є. Теж такі гарнючі. Ось, пересадила я їх в різні ємності, котрі знайшла. Ось такий малесенький. Посадила ось такі великі стакани, це теж дзвіночок. А ось це звичайний гострий довгий перчик. І теж такого ж приблизно розміру десять сантиметрів розсада. І посадила в таку ще ємність. Перший раз така у мене ємність, не знаю, як вона буде, вона такої форми, бачите. Ось тут посадила я в шахматному порядку, тому що, ну, щоб не було дуже близько. Ось такий вона має вигляд. Бачите, яка гарненька розсада. Я хотіла вам сказати за те, що за тридцять шість днів ви можете мати собі вдома ось таку розсаду. Нічого складного в тому немає. Е, нічого я не роблю з цим насінням попередньо. Я просто замочую звичайні теплі водички, чекаю, коли воно проросте, і сажаю у ґрунт. Цієї розсади від моменту пророщування тридцять шість днів. Якщо ви зараз навіть поставите на пророщування насіння, то ви будете мати таку саму розсаду приблизно п'ятого травня. І ця розсада буде набагато краще, ніж розсада, яка куплена в... Ну, у нас на ринку продають без корішків такої, ну, тряпочці, ці газетки такі мокрі. І вони, якщо, звісно, в стаканах ви будете купляти, то вона буде класна. А якщо кожне окремо, то перчик дуже багато часу потребує, щоб наростити коріння. Тому ось так ви можете собі купити насіння, посадити ті чотири насінини і мати собі шикарний горький перчик. Дивіться, яка краса. Не могла вам не похвастатися. Дякую вам дуже за перегляди, гарного та мирного дня. І на все добре!